Доброго вечірочка. І давайте подивимось, які перспективи відкриваються для вас і на що звернути увагу. І на що потрібно звернути свою увагу. Які перспективи для вас відкриваються? Які перспективи? А, дивіться, стресова ситуація, яка дуже сильно боляче відражається на вас, майже даже фізично можете ощущати якусь стресову ситуацію, так сильно переживати. А, вона наприкінці, вона завершується. Які перспективи відкриваються? Нові перспективи а, по, знаєте, по тому, як ви будете бачити своє майбутнє, на що ви звернете увагу, які ваші бажання, що ви відчуваєте внутрішньо, які, що вас надихає. Зверніть увагу на те, що вас більше надихає. Знаєте, тут карти так показують, як будто ось ти виходиш із своєї стресової ситуації, яка от наприкінці вже, да, от вона доходить на кінець, і надалі ти, тобі відкриваються нові можливості. Закінчилася ця ситуація і надалі нові можливості. Які перспективи? Ну, в перспективі е, іде е, якась зустріч, можливо, знайомство. А, тут також, знаєте, це, можливо, було пов'язано з тим, що якісь у вас стосунки, вони були болячі і завершились. І ви відкриваєте для себе нові можливості, нові знайомства, нові <clears throat> почуття, які то будете ощущати. Двері ваші відкриті, ви можете рухатись вперед, але ви все ж таки ще сидите на місці і, і все ж таки, знаєте, не вирушаєте вперед, не вирушаєте на, на зустріч своїм новим можливостям, ще чогось ви думаєте, ще чогось ви не рішаєтесь. Так, тут ідуть любовні стосунки, тут ідуть зустріч, любов, знайомство якесь нове, але ви все ж таки все, все одно сидите. І що ще? А, ну, це знайомство, воно вас приводить до любові, до натхнення, до почуттів, до стабільності, до легкості, до того, що вам буде все це подобатись, вам захочеться відпочити від усього е, такого сильно, того, що вас убивало. Е, сильно дуже воно вас прямо боляче робило. І захочеться просто відпочити, просто поотдихати.
А, і сонечко, бачите, і сонечко вам е, світить на ваше майбутнє. Можна строїти плани, можна рухатись вперед. А по сонечку це щастя. Щастя, спокій, любов, радість, е, все ж таки, всі такі положительні емоції, які ви будете відчувати. Ось такий розкладик получився позитивний. Гарного всім настрою і дякую за перегляд.